Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні двадцяте січня двадцять п'ятого року, і ми знову в пошуках грибів. Це у нас така місцинка є за містом, де я мешкаю, вздовж залізної дороги. Почав пошук тут, вже є невеличкі гливки. От, і далі поїдемо до ставків, в поля, пошукаємо фламуліну, ну і всілякі зимові грибочки. Погода приємна, але трошки пасмурно. Сьогодні десь нуль градусів. Ну, скажу так, сніг уже розтанув, але все одно шукати цікаво. Так що залишаємося зі мною, не забуваємо підписатися на канал і підтримати ці корисні відео. Дуже дякую, що дивитеся. І скажу так, поки є змога, поки буде можливість вибратися і погода буде дозволяти, буду йти далі і знімати для вас ці сюжети. Тому що для мене взагалі будь-яка подорож на природу – це завжди віддушина. І, ви знаєте, воно дає сили. Коли погуляєш, подихаєш, походиш, покатаєшся на велику, з'являється відчуття якоїсь такої легкості, позитиву і мотивації. Тому дуже вам дякую. Залишайтеся зі мною. Отут у нас невеличкі гливи. Взагалі, от плодоношення у нас досить різне в залежності від локації. В деяких локаціях глива вже взагалі не росте. От забрав один раз і нема навіть ніяких ознак життя. А трошки поміняєш локацію, можна ще невеличку гливу знайти. Хоча оці ну, плодові тіла, вони, скажімо так, наче маленькі, але мені здається, вони досить зрілі вже. Залежить же ще і від пенька, і від потенціалу цього пенька, і скільки глива може взяти з нього для свого розвитку. Ну і взагалі глива не може там більше, чим, здається, п'ять років бути на одному пеньку. Хоча я читав, що буває і довше, але це якщо якийсь там вдалий випадок. А так десь три-п'ять років на одному пеньку вона поросте, і потім уже після цього ви її вже там не знайдете. Тому я стараюся для гливи шукати постійно нові якісь локації з старою деревиною, колодами, пеньками. Звісно, я собі їх відмічаю, і от був у мене випадок, що з одного пенька я збирав велику кількість гливи десь три роки поспіль. І все, і потім вона перестала там плодоносити.
Оце, друзі, дивіться, бачите, скільки тут поваленої деревини, листяних пород. Оце самі оптимальні локації. Причому я пам'ятаю, от там, ну, п'ять-десять таких місцин бува обходиш, нічого нема. А потім, якщо пощастить, от на одному з таких дерев можна надибати дуже класний врожай. Ми колись так цілі такі величезні знаходили і гливи, і, пам'ятаю, трутовики сірчано-жовті. От. І трутовик лускатий. І, звісно, опеньок зимовий фламуліну і так далі. І гриб лускатка. От все воно любить от такі от, от такі локації. Тому, якщо щось подібне бачите, або щось подібне є там, де ви мешкаєте, і є бажання пошукати, то, в принципі, от ідіть в такі посадки, і можна походити і щось класне там надибати собі. А тут я ще не був, я спеціально от зліз з велика, зайшов у ці чагарнички подивитися, що тут є. І в цілому мені ця місцина дуже сподобалася. Наразі гливи тут не бачу, але, але вона перспективна. Так що, так що дай Бог все буде добре, теж ще сюди заскочу колись. Ну, час їхати далі до ставків. Будемо шукати опенька зимового. Ну що, добрався я до ставків. Так, новини такі. Значить, якщо йти далі від ставків, то гриба взагалі вже фактично нема. Ну, двадцяте число. В принципі, колись в цей період, який же це був рік, я не пам'ятаю, кілька років назад був момент відлиги, фламуліна активно в наших краях росла. Зараз же можна відмітити такий спад у плодоношенні, але біля самого ставка, як ми бачимо, грибочок ще є. Дивіться, ось тут отакі вони невеличкі фламулінки. І так, якщо тут полазити, полазити уважненько, подивитися, воно ще стоїть, а там, бачите, грибочок по центру.
От. І ще раз подивився температуру повітря, ну, дійсно показує плюсову, мінімальну плюсову. Але якщо ми подивимося на сам ставочок, то ми побачимо, що він покрився кригою. Вона тонка, не масивна крига, на таку кригу ти не вийдеш, звісно. Але він покритий кригою, значить вночі був мінус. І, можливо, не один день. А так, якщо вже під берегом, то можна роздивитися, ось тут вона розтала під берегом. Під берегом, бачите, такі прогалинки в кризі. Ну, а далі он замерзає. Але прогноз каже, що е, найближчим часом буде там від нуля до плюс два, а потім взагалі показує щось плюс чотири. То не знаю, чи буде в мене шанс посидіти на ставочку, от, половити рибку з льоду. Ну, можливо, в лютому місяці. Але з іншого боку, типу ж це глухозим'я, погано братиме, але можна пробувати все одно. Ну, якщо вийде, то буду пробувати на мотиля. Може, там, жерлиці поставлю, щуколовки тут. Можна щучку ловити на живця. Тож буду чекати. Може, зроблю для вас відео зимової риболовлі ставочка. Ну, а зараз ходімо далі по фламуліну. Ну і ось ця тема над ставком продовжується. Прямо, бачите, звисає така купа всілякого зілля і палок, і там серед них десь є якась дровинячка. Ну, там видніються фламулінки, бачите? Знову таки фактично над водою. Ну, з іншого боку, мені цікаво піти в глибину, трошки подивитися ще гарнички, та полізу тут поруч, подивлюся ще подалі від води, а може пощастить і там. Коротше кажучи, трудова вже фламуліна, її треба шукати. Треба зрозуміти, де її шукати і походити. Вдягатися взагалі теж треба тепло, тому що сира погода достатньо. То якщо зберетеся по зимовий гриб в цей період шукати, вдягайтеся дуже тепло, тому що тридцять-сорок хвилин уже буде відчуватися, що замерзаєш. Так що такий цікавий пошук у мене сьогодні.
Ну дивіться, друзі, це я відійшов від ставка, тут така цікава, бачите, як, як же це правильно сказати, не знаю, посадка, не посадка. А тут багато, багато таких кущів, невеличких дерев. От. І якщо уважно понахилятися під оці деревця, можна знайти фламуліну. Дивіться, я тут бачу вже. Якось отак, як в гніздечко вони виросли. Будемо залазити і вам показувати їх. Ось вони. О! Бачите, які гарненькі сховалися. І отак, якщо уважненько походити під оціма всіми деревцями, там під одним, трохи під іншим, ну ви реально назбираєте кошик грибів. Ну, головне бажання і походити, і все буде. Так що такі справи. Ща буду шукати ще щось подібне. А таких більш молодих непоганих фламулін попадається менше. Дійсно, плодоношення йде на спад. Але, скажімо, таких старих, як поруч, побачити можна ще достатньо. Ну, вони вже не підійдуть для заготовки такі гриби, тому що занадто вже вони перестояли. Можемо взяти один грибочок, дістати, подивитися. Бачите, ми бачимо, що він такий вже жорсткуватий, ламкий, одночасно і темний. От. Він уже і відсирів, і перемерз, і так далі. Ну от поруч маленькі намагаються лізти, будемо бачити, що з цього вийде. Вже скоро лютий місяць, уже через там десять днів чи одинадцять.
Бував у мене досвіди в лютому, я їх збирав, це у мене є відео на каналі в зимо-, в зим-, так, у зимовому плейлісті. Там є відео за е, фламуліну, яку знайшов у лютому. Можете подивитися, якщо буде бажання. Здається, двадцять четвертий рік, так, рік назад у лютому. Є про фламуліну. От, ну, цікаво, чи в цьому році вдасться. Ну, потрошку діло йде. Я вам скажу так, що е, дійсно лазити багато, але цікаво. Тому що коли вони ростуть масово і великими сім'ями, то ну, там за півгодини накосив, типу, і поїхав додому. А тут треба вже вишуковувати там по п'ять, по сім штучок, щоб того кошика набрати. Тому є така додаткова мотивація. Мені взагалі просто тут знаходитися в радість. Тільки є змога зразу на велик чи пішки, там, чи як, будь-яким шляхом, але стараюся попадати в такі місця. Клас! Це, це дає надію на те, що будуть. Дивіться, отут, отут, ця кора, вона просто стояла, тобто вона не була, ну, як знаєте, як відпала вже від цієї деревини. І отак трошки підняли, опа, а тут молоді лізуть. Настільки вони красиві, ці фламулінки попалися, що я вирішив і обкладинку для цього доброго сюжетику зробити саме з цими молодими фламулінками. У мене вже було фото з більшими. Але думаю, ні, треба ці взяти, вони дуже класні. А це ось, типа, теж якийсь пень. І вони прямо зверху на пеньку тут. Ось стоять. Отаке діло. І я ж ці пеньки перевіряв десь скільки там, ну, вісім чи дев'ять діб назад. Нічого не було на них. Значить, все-таки не припинилося плодоношення. Воно не таке масове, як буває, але воно є. Так. І ось теж якийсь поодинокий заховався на пеньочку зверху. Це дуже цікаво, коли фламуліна так виростає на пеньку, прямо стоїть на ньому. Чудово, все просто чудово. І з грибами, і сюжет цікавий. От буває, знімаєш, і якось душа радіє. Ну, думаю, клас, покажу своїм підписникам і друзям, як двадцятого січня гриби ростуть. І вони є.
Небо сьогодні пасмурне, але все одно дуже гарно. У мене з дитинства ця штука тягнеться. Я пам'ятаю, як був маленьким. І от в селі пам'ятаю, там поле якесь, канавка, озерце і все. Поїду туди і зранку до самого вечора. Люблю такі місця, і вони якісь дуже рідні. Така якась особлива естетика у цьому всьому є. Поле, ці дерева над водоймами, ставки. Дуже мені сьогоднішній похід сподобався. Та взагалі кожен похід, і коли роблю відео з них і так далі, вони всі до душі, всі мають якісь свої особливості, якісь приємні моменти, знахідки неочікувані. Іноді люди, які зустрічаються цікаві, теж такі поведені на природі, які теж лазять, щось шукають своє, радіють. От, і в цьому вся цінність. Я думаю, що саме класне, що в нас є, це ця природа і можливість бачити її і бувати на ній. Дякую за перегляд. Похід вийшов дуже цікавим, позитивним, настрій чудовий. Їхати додому десь кілометрів, а не знаю скільки кілометрів. Так чи інакше доїдемо. Хочу передати вітання всім друзям-грибникам, однодумцям каналу «Наш сезон» і всім-всім, хто мене підтримує і також живе світом природи. Сьогодні вдалося нам побачити фламуліну, гливу, от, побути біля гарних ставків, подихати свіжим чистим повітрям і просто порадіти спілкуванню з природою. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментарі, буду вам дуже вдячний, друзі. До наступних зустрічей!